Всім привіт! Сьогодні будемо з вами готувати український борщ з копченими ребрами. Починаємо готувати борщ. В каструлю наливаємо холодну воду. На 5-літрову каструлю це приблизно 3 літри води. Далі додаємо квасолю. Попередньо її замочила у холодній воді на ніч. Разом з квасолею додаємо копчені ребра. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо 1 годину на невеликому вогні. За потреби ложкою знімаємо піну. Коли квасоля з м'ясом проварились, далі додаємо нарізані соломкою моркву та буряк. Продовжуємо варити 15 хвилин. Проварилися морква з буряком, додаємо нарізану шматочками картоплю. Продовжуємо варити 15 хвилин. Також додаємо дрібно нарізану капусту. Доводимо до кипіння і варимо 10 хвилин. Готуємо засмажку для борщу. На сковорідку наливаємо олію і гарно її нагріваємо. Далі додаємо натертий на грубій терці буряк. Помішуючи, смажимо 5 хвилин. Далі додаємо натерту на грубу терку моркву та нарізану цибулю. Помішуючи все разом, смажимо до м'якості овочів. До овочів додаємо томатний сік, лавровий лист та нарізаний шматочками часник. Продовжуємо тушкувати ще 10 хвилин на невеличкому вогні. А далі вимикаємо вогонь. В кінці додаємо засмажку, сіль до смаку, перемішуємо. Доводимо до кипіння, скручуємо на мінімальний вогонь і варимо. В самому кінці додаємо нарізану зелень. В рецепті я використовую петрушку. Борщ готовий. Вимикаємо вогонь і даємо йому настоятися 30 хвилин. А далі подаємо до столу. Особливо борщ смакує зі сметаною. Обов'язково спробуйте приготувати борщ за цим рецептом. Це дуже смачно.
Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.